Мир Божий! Хотілося б пороздумовувати над такою темою Слова Господнього, чи вдячна я людина? Чи дякую я Богові? Тому що в дії апостолів, посланні до римлян, посланні Якова, там говориться, що все, що ми маємо, це від Бога ми отримуємо. Ми дихаємо, їмо, п'ємо, взагалі існуємо. Це все від Бога. Це все Бог нам дає. А посланні до римлян апостол Павло каже, коли Бог не пожалів сина, то як він нам і сином не дасть і все. І так ми бачимо, це і є. Це ми і користуємося. Кожен наш крок, кожен наш подих, наша посмішка, наше щастя, наше спасіння – це все від Бога ми отримуємо. Ми в боргу перед Богом за кожну мить нашого існування та за всі радощі життя. Це Бог є наш головний дарувальник. Але питання в тому, чи ми дякуємо. Дякуємо Богові. Чи ми складаємо подяку для Бога. Псалмист дуже гарно говорить нам про це. 107-й псалом. Нехай же подяку складаю Господеві за милость Його та за чуда Його синам людським. Чи складаємо ми подяку? Інколи, знаєте, коли ми хочемо привітати людину, то ми думаємо, що сказати, як її привітати, якими словами, або як їй подякувати, щоб то приємно людині було, щоб то звучало гарно. А псалмист каже, я складаю подяку для Бога. Чи думаємо ми, як подякувати Богу, як прославити Його? Наступне, хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Господь через псалмиста говорить, що ті люди, які подяку приносять для Бога, ті шанують Його. Ті цінять тими благословіннями, цінять тим великим дарувальником нашого спасіння і нашого добробуту. Але як часто ми дякуємо? Як часто ми думаємо про те, що Бог робить для нас? Як часто ми думаємо над тим, чим повітрям я дихаю, чому я нині прокинувся, чому я маю їжу на сьогодні, чому я сьогодні нічого не зламав? Чи ми думаємо над цим? Чому я маю таке щастя? Звідки я знаю Христа, як мого Спасителя?
Чи думаємо ми над цим? Ми постійно користуємося Божою милістю, але як мало ми дякуємо Йому за це. Нехай свіжі благословення кожного нового дня пробуджують хвалу у наших серцях за ці знаки Його любові і турботи. Чи дякуємо ми Йому кожен день, кожну годину нашого життя, кожні благословіння, коли ми отримуємо? Чи інколи ми забуваємо і подякувати Богові за такі рясні благословіння? Чому це так важливо? Чому це важливо пам'ятати і думати про це? Апостол Павло до Філіпп'ян 4 розділі говорить, каже, ні про що не турбуйтеся, але у молитві відкривайте свої бажання. Не тільки в молитві, а й прохання і подяка в молитві. Тобто він звертає нашу увагу, наскільки важливо, щоб наша молитва складалася з подяки. Ми дякуємо Богу у молитвах. Але ще дякуємо Йому і в піснях, в вчинках своїх. Чи підносимо свій голос для того, щоб подякувати Богу кожного дня. Чому це так важливо? Христос Надія світу, 326 сторінка. Пам'ятайте, будь-який дар від Бога дається для нашого добра. Тобто ви повинні пам'ятати і думати про що? Про те, що будь-який дар від Бога, він приносить нам користь, він приносить нам радість, щастя і спасіння. Таким чином зміцнюється віра. Тут говориться, коли ми думаємо, так каже Павло, роздумовуйте про це. Коли ми думаємо про те, що Бог нам дає, наскільки Бог благословляє нас кожного дня, ми про це думаємо, то від цього наша віра, вона міцнішає. Найменше благословення, отримане особисто від Бога, надихає нас значно більше, аніж усі розповіді про віру і досвіди інших людей. Найменше, що ми отримуємо від Бога, якщо ми це помічаємо, якщо ми про це думаємо, якщо за це ми дякуємо, то ми зміцнюємося в наших силах, у нашій вірі. Ми стаємо міцні в довірі до нашого Бога. Ми стаємо більше вдячними. І це приємне Богу. Це означає, що ми оцінили, що ми помітили. Це є хвала і подяка до нашого Бога. Це знак для Бога, що ми люди, які не егоїстичні, а ми люди, які помічаємо ті благословіння. Ми люди, які цінуємо ті благословіння.
А саме головне, наша віра, вона зміцнюється. Хай Господь допоможе нам, щоб ми, коли просинаємося, коли йдемо кудись, їдемо, щось робимо, чи лягаємо спати, постійно згадували, постійно пам'ятали і дякували Богу за Його нескінченні дари для нас. Хай Господу буде вічна хвала і подяка наших уст. Амінь.